На майданчику біля Козака Рога мами з дітьми. Звідси стартує подорож дитячої групи на Закарпаття. Безкоштовний відпочинок для дітей криворізьких військовослужбовців в оздоровчому закладі Синевирське озеро організувала військова адміністрація міста.
Наші героїчні воїни захищають нас на фронті. Тому військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для підтримки їх родин. Це стосується і тих, хто зараз воює, і тих, хто, на жаль, загинув або знаходиться на фронті та пропав безвісті. Ми реалізуємо програми відправки таких родин за кордон на відпочинок, а також відправляємо на відпочинок дітей. І це ще одна група дітей, яка поїхала на 21 день на відпочинок. Робимо все для того, щоб у них була можливість спілкуватися, ну і відчувати себе дитиною.
Оздоровчий табір, де відпочиватимуть діти, розташований неподалік знаменитого Карпатського озера Синевир у селищі Синевирська Поляна. Дорога далека. Спочатку Дніпро, потім Львів, а далі Закарпаття. Супроводжувати дітей будуть фахівці міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Від дорослих діти чули, в які мальовничі місця вони вирушають, тож очікування тільки позитивні.
Гарних емоцій, подій якісь.
Отдохнуть вообще от всего.
Радіють за дітей і батьки. Сподіваються, що ця поїздка додасть дітям приємних вражень.
Ми не очікували, що вдасться нам з'їздити на такий відпочинок вперше в житті. Ну, надіємося, що нам все понравиться.
Мій чоловік служить. Це дуже тяжко, але ми надіємося, що все буде добре. Дякуємо військовій адміністрації за те, що не забувають про наші родини.
У групі діти від 9 до 14 років. Закарпаття – новий напрямок відпочинку криворізьких дітей, який запрацював у цьому році.
Новий табір тепер у нас є міжнародний дитячий центр «Артек», який знаходиться на Закарпатті. Тому вже дві зміни, 11 діток з нашого міста пільгових категорій також мали змогу відпочивати в цих таборах.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.